В даній лекції буде розглянуто, яким же чином відбувається перехід, власно, від розробки стратегії до планів дій по її реалізації. Буде розглянуто пріоритети, методи, відповідальність учасників стратегії, розробка тематичних досліджень пілотних міст-учасників, які вже прийняли участь у проєкті з розробки стратегії для територіальних громад. Таким чином, громада першою справою має для себе визначити ті пріоритети, які вона ставить для свого розвитку. На слайді викладено, що серед таких пріоритетів це складення стратегічного бачення подальшого розвитку громади та її місії, для чого необхідно зробити на попередніх етапах аналіз внутрішнього та зовнішнього середовища територіальної громади та розробити стратегічне бачення розвитку громади з урахуванням бажань основних стейкхолдерів, тобто зацікавлених сторін, які мешкають у цій громаді, здійснюють якусь господарську діяльність, навчаються у цій громаді тощо. Окрім того, робочі групи мають розпочати процес планування з визначення місії та того бажаного стану територіальної громади, якого вона має досягти завдяки реалізації стратегії у майбутньому. Окрім того, слід зазначити, що бачення бажаного майбутнього територіальної громади – це певний образ, який має оволодіти всією територією громади та надихати її. Тому цей образ необхідно довести до кожного мешканця громади, всіх міст, які входять до цієї територіальної громади, і таке бачення має пройти обговорення і бути оприлюднене на сайті громади. Місія територіальної громади – це, власне, основна причина її появи та сенс її існування. Це певна сукупність тих унікальних історичних, сучасних особливостей та конкретних переваг громади, які вже в неї сформовано. І те, що громада хотіла би зберегти на майбутнє, примножити, удосконалити для того, щоб розвиватися і бути свідомою у своєму процесі розвитку. Бачення майбутнього і місія територіальної громади мають бути ретельно розглянуті на засіданнях робочих груп, на робочих нарадах відповідальних учасників з розробки стратегії, І, окрім того, необхідно, щоб була досягнута суспільна згода щодо напрямів розвитку та тих пріоритетів, які закладаються у стратегії розвитку громади. Тому після аналізу на засіданні робочої групи мають бути обговорені аналітичні матеріали та їх результати і досягнуто консенсус щодо пріоритетів розвитку та головних секторів виробництва, які є для громади визначальними. Необхідно визначити ту траєкторію, за якою буде розвиватися громада у подальшому, а також ті стратегічні напрями розвитку, які є визначальні для її економіки, для її господарства. Напрями розвитку мають відповідати не лише баченню розвитку громади, але й базуватись на проведеному аналізі її розвитку, на наявних перевагах, ресурсах та можливостях, що здійснюються на попередніх етапах, перш за все при здійсненні SWOT-аналізу для конкретної територіальної громади. Із визначенням напрямків розвитку продовжується процес свідомого вибору тих конкретних способів, систем та результатів розв'язання визначених проблем або реалізації можливостей. І кожен із стратегічних напрямків має бути конкретизований у поставлених стратегічних та операційних цілях. Розглянемо цей підхід до визначення пріоритетів на тому, як це було втілено у конкретному кейсі громади, яка прийняла участь у пілотному процесі. Наприклад, для даної громади визначено таке бачення, що ця громада через 5 років має стати потужною сільськогосподарською громадою, тому що це її сильна сторона, сільське господарство безпосередньо та умови для його ведення, інвестиційно приваблива і зі зручним автомобільним та залізничним сполученням. Окрім того, зважаючи на те, що людина, її життя, здоров'я, честь та гідність і безпека є найвищою соціальною цінністю, у громаді мають бути створені сприятливі умови для комфортного проживання та успішного розвитку у всіх мешканців. Громадяни мають відчувати підтримку з боку місцевої влади для створення власного малого та середнього бізнесу, працевлаштування, мати інфраструктуру відпочинку та спорту і якісні освітні та медичні послуги. Окрім того, у баченні визначено чисте довкілля, повітря, вода, озеленення значної частини території громади, які мають впливати у позитивному сенсі на благополуччя мешканців. І для досягнення цього стратегічного бачення Визначені пріоритетні напрямки розвитку громади, які є найважливішими для вирішення її ключових проблем, які були виокремлені у результаті проведення SWOT-аналізу. Це розвинута місцева економіка, яка базується на ефективному аграрному бізнесі, переробній промисловості та альтернативній енергетиці. Це потужний людський капітал і соціальна інфраструктура, і висока якість життя та комфорт мешканців. Окрім того, для досягнення цих пріоритетів, можливості досягнення цих пріоритетів, громада для себе сформувала декілька можливих сценаріїв розвитку, які безпосередньо будуть впливати на можливість досягнення цього стратегічного бачення та місії громади у майбутній перспективі. За інерційним, тобто песимістичним сценарієм розвитку, цей сценарій, який припускає, що тривалий час буде такий баланс зовнішніх та внутрішніх факторів впливу на стан громади, як соціально-економічної системи, буде незмінним, і послідовність станів системи буде змінюватися за інерцією. Тобто громада рухається за інерцією, а суспільно-економічний стан країни не буде сприяти її подальшому розвитку. Таким чином, можна сказати, що базові припущення інерційного сценарію, вони включають національний рівень із більш негативним сценарієм розвитку у найближчі роки, і базові припущення інерційного сценарію на місцевому рівні, які включають, наприклад, значну навантаженість соціальну на місцевий бюджет громади, що не дасть змоги їй реалізувати ті стратегічні пріоритети, які були закладені у стратегії розвитку. Це незміна існуючої сільськогосподарської спеціалізації, це відсутність позитивних змін у інвестиційному та підприємницькому кліматі громади і недостатня бюджетна забезпеченість, яка також не буде сприяти досягненню у повній мірі тих програмних результатів, які було поставлено у стратегії. Тому результатом інерційного сценарію буде те, що демографічна ситуація на найближчі роки залишиться без змін і може навіть погіршуватися у малих пунктах громади, які в ній є. Вікова структура населення також буде змінюватися в бік скорочення працездатного населення. Це одна з проблем громади, яка існує на сьогодні. Агропромисловий потенціал може демонструвати здійснення прибутковості, недостатня кількість робочих місць, низька інвестиційна привабливість громади, що утримує на високому рівні тінізацію економіки, тому що бізнес саме так реагує на низьку інвестиційну привабливість, і Доходи бюджету не дадуть змоги реконструювати, модернізувати ті об'єкти соціальної, інженерної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, які закладені як пріоритетні для цієї громади. Між тим, громада розглядає для себе і сценарій стійкого розвитку, який буде базуватися на тому, що у зовнішньому та внутрішньому середовищі будуть більш сприятливі та позитивні фактори впливу. Тому громада зможе їх активно реалізувати в умовах суспільно-економічного розвитку країни. Для цього сценарію також сформовано базові припущення на національному та регіональному рівні, а також базові припущення для сценарію стійкого розвитку на місцевому рівні. І таким чином, результатом цього сценарію для себе громада сформувала те, що вона поступово сформує свій імідж як інвестиційно приваблива територія, яка має пріоритети в галузі ефективного сільського господарства, переробної промисловості, альтернативної енергетики, зелених видів енергетики. Їй також вдасться залучити крупних стратегічних інвесторів, діяльність яких буде сприяти економічному підйому громади. Вона зможе сформувати портфель привабливих інвестиційних пропозицій і активно просунути їх на інвестиційні ринки, на ринки капіталів, а підприємці отримують підтримку, за допомогою чого зможуть наростити обсяги виробництва та збільшити кількість робочих місць для громади, що позитивно скажеться на такому моменті, як існуючий зараз відтік безпосередньо молодого працездатного населення. Окрім того, пожвавлення економіки простимулює малий та середній бізнес, і більш заповненою буде ніша постачальників, логістики, послуг, буде зростати рівень доходів населення, що пожвавить внутрішній ринок цієї громади. Окрім того, отримання доходів до бюджету дасть змогу оптимізувати освітню мережу, залучити державні субвенції разом з чітким планом модернізації інженерної та соціальної інфраструктури у середньостроковій перспективі, що дозволить, як кінцева мета, значно підвищити рівень комфорту та якість життя мешканців громади. Надалі слід розглянути методи, які було використано при стратегічному плануванні. Найчастіше для стратегічного аналізу використовуються такі методи, як розрахунково-аналітичний, це балансовий, нормативний, інші види методів, які відносяться до цієї групи, графоаналітичний, екстраполяція, тобто побудова трендів, сіткові, регресивно-аналітичні, кореляційні методи і так далі.
Економіко-математичні методи лінійного, нелінійного, динамічного програмування, теорія ігор і евристичні методи, які побудовані на досвіді дослідників та експертів. Це методи експертних оцінок, сценаріїв тощо. Можна сказати, що у кейсі даної конкретної громади було використано, перш за все, розрахунково-аналітичний метод, графічний метод та евристичні методи. Можна тут знов-таки продемонструвати, яким же чином втілилося використання цих методів при розробці стратегії розвитку нашої громади. В результаті аналізу було сформовано певні цілі, які конкретно прописані у програмному документі «Стратегія розвитку ОТГ». Це, по-перше, розвинута місцева економіка, яка базується на ефективному аграрному бізнесі, переробній промисловості та альтернативній енергетики. Це розвиткова стратегічна ціль, яка базується на використанні тих ключових переваг, які є у нашій громаді і на її ресурсному потенціалі. І це, перш за все, значні площі високородючих ґрунтів. Окрім того, у поєднанні з сприятливим географічним розташуванням, наявними вільними земельними ділянками, виникають широкі можливості для економічного розвитку. І досягнення цієї стратегічної цілі вирішуватимуть, перш за все, ключову проблему громади – це високий рівень безробіття, який визначено за результатами аналітичних розрахунків, брак робочих місць з належним рівнем заробітної плати. Окрім того, розвиток економіки означатиме також покращення показників місцевого бюджету і позитивно вплине на ситуацію з відтоком молоді. Друге – це потужний людський капітал та соціальна інфраструктура, оскільки цей напрям є базовим для попереднього напряму розвинутої місцевої економіки, і він формує людський ресурс для подальшого економічного розвитку громади, яка розглянута у цьому кейсі. І результати досягнення цієї стратегічної цілі – це конкурентні мешканці громади, які мають достойний рівень освіти, охорони здоров'я і задоволені культурні потреби. Це, в свою чергу, має позитивний вплив на демографічну ситуацію і той рівень оплати праці, на який можуть претендувати у майбутньому місцеві мешканці. І висока якість життя та комфорт мешканців. Суттєве покращення якості життя, звісно, призводить до позитивних соціальних та демографічних наслідків. І окрім того, це соціальний капітал, який людський капітал, який призводить у тому числі до інвестиційної привабливості, підвищення цієї інвестиційної привабливості і підвищує конкурентну позицію громади з боку громад-конкурентів. Це втілюється в тому, що громада зможе отримати на ринку капіталів більше коштів які дозволять фінансувати місцевий розвиток. Стратегічні операційні цілі та завдання у стратегії розвитку громади викладено у вигляді такої таблички, яка дає змогу конкретно побачити, як стратегічні цілі, наприклад, потужний людський капітал та соціальна інфраструктура, конкретизуються в оперативних цілях, тобто розвиток освіти, охорона здоров'я та соціальні послуги, розвиток культури і спорту, створення умов для якісного відпочинку та дозвілля, чисте навколишнє середовище та безпека мешканців. Відповідно з цим конкретизовано ті завдання, які мають бути досягнені в процесі реалізації стратегії розвитку територіальної громади. Це розвиток шкільної освіти, дошкільної освіти, якісні медичні послуги, соціальні послуги, сприяння розвитку культури, спорт та молодіжна політика, розвиток інфраструктури відпочинку та дозвілля, громада, яка має якісний громадський простір, громада чистого довкілля і громада з високою безпекою мешканців. Таким чином, за кожною стратегічною ціллю, яка була сформована в результаті проведення у попередніх розділів стратегічного аналізу цілей, громада конкретно для себе визначає ті завдання, які потрібно буде реалізувати протягом здійснення стратегії, і може сформувати у подальшому нормальний процес бюджетування, про що ми ще поговоримо. Важливим моментом є відповідальність, і необхідно знати, яким же чином, хто саме буде впроваджувати, контролювати, організовувати процес сприяння досягненню поставлених у стратегічному плані цілей. Слід сказати, що, звісно, успіх впровадження розробленого і затвердженого стратегічного плану, він залежить від подальшої відповідальності за нього людей, які безпосередньо є членами робочої групи, і окрім того, і всіх інших зацікавлених сторін, стейкхолдерів, які брали участь у формулюванні бачення майбутнього для розвитку громади, обговорювали найважливіші, найболючіші питання. Тому доцільно призначити окремого відповідального або групу відповідальних за окремі напрями реалізації стратегії, і такі пропозиції зазвичай затверджуються протоколом і описуються, наприклад, у орієнтовному фінансовому плані для кожної операційної цілі або для кожного конкретного завдання.
У кейсі нашої громади прописано, що адміністрування процесу реалізації стратегії буде здійснюватися виконавчим комітетом та відповідними структурними підрозділами селищної ради. Тому з метою координації дій було створено комітет з управління впровадженням стратегії розвитку громади. До складу цього комітету входять відповідальні за виконання завдань і очолює цей комітет заступник селищного голови. Комітет буде виконувати наступні функції: організовувати взаємодію підрозділів виконавчих органів селищної ради, органів державної влади при необхідності, підприємств, установ громади в процесі реалізації стратегії, програм і конкретних проєктів громади, буде підготовлювати щорічні звіти, в яких буде описуватися стан реалізації стратегічного плану, і ці звіти мають бути презентовані на засіданні Ради територіальної громади, і весь текст звіту для того, щоб його могла контролювати громадськість, має бути розміщено на офіційному сайті. Крім того, визначено, що система управління стратегією матиме два рівні – політичний та технічний. На політичному рівні процес контролю за виконанням стратегії буде забезпечувати селищний голова, виконавчий комітет і рада територіальної громади. На цьому рівні будуть заслуховуватися та затверджуватися або не затверджуватися звіти комітету з управління впровадженням стратегії, і також будуть заслуховуватися та затверджуватися пропозиції щодо внесення змін або оновлення стратегії, тому що, звісно, процес планування відбувається, особливо зараз, у мінливому середовищі, і стратегія може коригуватися внаслідок якихось певних дій, чинників, перш за все, зовнішнього характеру. На технічному рівні моніторинг і управління виконує комітет з управління впровадженням стратегії, який забезпечує виконання завдань згідно затвердженого плану, моніторить соціально-економічний стан громади за показниками, які були визначені у попередніх розділах стратегії і сформовані для процесу контролінгу у наступних розділах стратегії, аналізувати співвідношення соціально-економічних показників та зовнішнього середовища, вивчати основні політичні, економічні, фінансові, соціальні, наукові, технологічні і так далі тенденції, для того, щоб визначити їх поточний вплив на розвиток громади та можливості досягнення її стратегічних та оперативних цілей.
І також буде формувати пропозиції стратегічних сценаріїв в нових умовах, якщо такі умови виникнуть, і відповідно до цього ініціювати зміни цілей та завдань, які будуть вноситися до стратегії як відповідь на ті виклики, які формують можливі потенційні нові загрози або нові можливості, які будуть виникати у цьому періоді. Окрім того, при стратегічному плануванні необхідно окреслити чіткі часові рамки. Типові часові рамки для стратегії розвитку ОТГ становлять 5 років. І для того, щоб конкретизувати, в який період можуть бути виконані ті чи інші цілі, які ставить перед собою громаду, можна поділити реалізацію стратегії на декілька етапів. Наприклад, 2 та 3 роки або навпаки 3 та 2 роки, як громада для себе вважає більш доцільним, виходячи з її власних умов розвитку, передумов та середовища. Наприклад, можемо розглянути, що у нашому кейсі конкретний період реалізації для кожної цілі по деяким напрямкам, які тут ми для прикладу виклали, конкретизовано наступним чином, що є оперативна ціль інвестиційно приваблива громада та розвиток місцевого підприємництва. З усіх цілей проілюстровано ці дві. Прописано завдання стратегії, які мають бути зроблені на цих етапах, конкретно назви проекту, які будуть сприяти досягненню реалізації завдань та досягненню оперативних цілей, наприклад, для того, щоб було завершено, сформовано нормальний простір для громади, да, необхідно завершити розробку, яка вже була розпочата, генеральних планів населених пунктів, привести це все до ладу, і також розробити схему планування території громади, яка включала би в себе і якісь майданчики, і громадський простір для якихось заходів, і для прогулянок, і середовище, яке необхідно для нормального розвитку там малого середнього бізнесу і так далі. І конкретно прописано для кожного номеру проєкту періоди, коли в стратегічному плані пропонується це реалізувати, і далі ці завдання розписуються на конкретних відповідальних осіб, які будуть займатися саме цими напрямками. Звісно, для того, щоб можна було реалізувати поставлені стратегічні цілі, громаді необхідно спланувати бюджет.
Тобто довести до ладу і між собою порівняти можливості її доходів на стратегічний період, визначений цим програмним документом, стратегією, та можливими видатками, які необхідні будуть для досягнення тих пріоритетних проєктів, які будуть сприяти досягненню оперативних цілей, сформованих у стратегії цієї громади. Тут потрібно сказати, що підготовка проєкту бюджету – це дуже важливий процес визначення пріоритетів бюджетної політики, тому що не можна осягнути неосяжне і необхідно вірно визначити ті пріоритети, які будуть для громади найважливішими при втіленні її стратегії. Слід зазначити, що, звісно, необхідно дотримуватись раціональних підходів для формування місцевих бюджетів, які мають враховувати принципи ефективного управління суспільними фінансами громади та мають практичне значення. І це ефективна організація планування, компетентність тих учасників, які будуть займатися безпосередньо бюджетуванням для досягнення цілей стратегії, це наявність релевантної та повної інформаційної бази, яку необхідно зібрати, порівняти можливі витрати, якщо звертатися до різних постачальників послуг або товарів, які будуть необхідні, або робіт, які будуть необхідні для реалізації конкретних проєктів, які визначені у стратегії. І узгодити це все із стратегічними пріоритетами громади. І для прикладу, знов-таки, у нашому кейсі можемо продемонструвати декілька таких проєктів із повного орієнтовного фінансового плану реалізації заходів та проєктів місцевого розвитку в рамках стратегії розвитку нашої конкретної громади на період 24-28 роки. Можна побачити, що необхідно розписати всі ті конкретні проекти, які вже в нас було визначено для, наприклад, стратегічної цілі 1 або 2 або 3. Потім розписати періоди реалізації цих конкретних проєктів для себе і знов-таки прописати з урахуванням хоча б даної економічної ситуації та поточного рівня цін. У нашому випадку ще було певним чином скориговано на прогнозований показник інфляції, який може бути у наступному періоді. Провели невеличку екстраполяцію, зміни цього показника, і орієнтовно було визначено, що витрати на те, щоб здійснити ці проекти, становлять от певну суму. Вона прописана, виходячи з років, коли може бути дійсно реалізована з врахуванням того, як будуть поступати кошти у місцевий бюджет і яке може бути заплановане поповнення цього бюджету. Це робочий документ. У даному випадку ми проводили розрахунки, і, відповідно, було зазначено, що якісь проекти можна буде здвинути на трішечки раніший період, і якісь проекти можна буде реалізувати дещо пізніше. Тому у вже не орієнтовному, а такому остаточному варіанті цього орієнтовного фінансового плану, який буде прикріплено до самої стратегії, всі ці моменти вже були узгоджені, підраховані та конкретно проставлені для того, щоб завдання можна було реалізувати у поставлений період, а також контролювати їх виконання у відповідності з календарним планом реалізації стратегії. Таким чином, узгодження всіх цих компонентів між собою, чітке прописування цього самого плану дій з пріоритетами, методами, відповідальністю кожного учасника робочої групи та зацікавлених сторін, конкретних часових рамок, бюджетування дозволяє зробити стратегію більш понятною для реалізації, більш доступною для того, щоб її зрозуміли та прийняли всі зацікавлені сторони, які мешкають у цій громаді, і для того, щоб крок за кроком підходити до реалізації нашої стратегії.